Йоу-йоу-йоу, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Super Level Soccer, в нас 18 level. І я би хотів би зайти. Я не знаю навіть куди. Давайте сюди. О, ідеальна, ідеальна, ідеальна команда. В ідеалочку зайшов. Йоу, чувакс. Братухи, дайте пас мені. Та дай же ж мені пас. Так. Йоу. Нападають, нападають, нападають. Йоу, чувакс, чувак. Та стопудняк заб'ю, заб'ю. А, блін. Не встиг, не встиг, не встиг. І тут так само не встиг. Ну окей, я побіг. Так. Ні. No. No. Це капець. Пас. Pass me. Pass me. Реально, давайте мені паси просто. Я вмію, я вмію. Угу. Ну, а ти, я так розумію, зовсім нічого не вмієш. Реально, зовсім. У. Так, йо. О. Йо. Чувак. Чувак, дай мені передачу прямо на мене. Уа. Good. But pass me. But please pass me to. А, блін, не зарахувало. Не зарахувало мені. Угу. Все, я побіг. Я побіг. Лоло. Please, I'm GK. Ок. Так, чувак. Так, окей, я буду тут бігти. Я буду тут бігти і захищати своїх чуваків. І буду захищати своїх чуваків. Дякую. Oh, no.
О, треба бігти, треба бігти. Чуваки, чуваки, чуваки. Фуф. Красава. Фуф, красавчик. Та що ви робите? Що ви робите? Та забийте ж п'ятий. О, забили. Забили. You noob. You noob. Братуха, ну це реально. Два м'ячі пропустити настільки легко. Серйозно? Ти серйозно? Просто ось так пропустити м'яч? Ну, як на мене, це гіпердивно. Ну прям, ну, занадто. Занадто. І де то м'яч? А, ну. А, ну. Yes. Can I for one min? А, давай я на. Фух. Так. О. Йоу, чувак. Ти мені не хочеш віддати пас? Ні, він не хоче віддати мені пас. Ну окей, забивай. А. Прям настільки все легко, так? Так. No. Так. Four goal. Four goals. Блін, ну ти, чувак, вообще, конечно, не розумієш. А, так. Так. B. Oh, no. Блін. Five assist. And. And. Five goals. Five goals. Кенти, ну це просто капець. Ви розумієте, він просто бере і програє. Він спеціально це робить. One goal.
Окей. Я побіг ставати в ненормальну команду. Окей. Все, ми програли. Ну, ми виграли, звісно. А, 6-6. Серйозно? 6-6? Так. Так, і що це? Провтикали. Ми вже провтикали. Так. Окей. У. У. Let's go. Так, окей. Я зараз буду бігти, звісно ж. О, save it. Save it, кенти. Засейвив, прикиньте, я красава. Красава. Бум. Let's go. Так. А, блін. Нам щось не зарахувало все одно м'яч. Знаєте. О, я пробиваю. Так. А, sorry. Sorry, sorry. Блін, я провтикався. 9-7. Все, ми програли, кенти. Вітаю вас. Хоча, можливо, ми і виграємо. О, блін, ні, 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 ні. Все, ми програли. Капець. Капець, кенти. Це просто капець. Ми провтикались, бо я провтикався. Але я міг це зробити. Я міг забити. Але, на жаль, я забув, що воно, типу, на. Ну, типу, на час. Я реально це забув. Чесно. Так, а не кіп. Некрасиво виглядає. Так, окей. Полетіли. Що в нас тут ще є? Ну, а поки я тут вибираю, я вас попрошу підписатися на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього ролика, поставити лайк та написати коментар бажано від 8 слів. Це все гіпер-гіпер важливо. Так. Люблю біленьке, тому будемо в біленькому. Так, choose team, що там? І що там вже по тімці? А, ну, я думаю, мені треба сюди. О, все. Окей. І що тут? І що тут у нас? Бачим, бачим, бачим. Так.
Давай. Не-не-не. Лузер. Лузер. Реально повний. ГК. Я не знаю. Я чесно не знаю. Ну, у нас, в принципі, вся команда така. Я так розумію. Чесно, я так розумію, що у нас уся команда лузерів. Oh, no. О, окей. Все, Жирона виграє, Мюнхен, точніше. Просто це Жирона. Ну окей, я полетів. А, я не можу сюди зайти, прикиньте. А я не можу сюди завітати. Але в мене немає сенсу тут грати, правильно? Правильно. Так. Зараз буде. О. Так. Бемк, передача. Ну така собі. Ну така собі передача, якщо чесно. Йоу. А, і куди він віддав? А він віддав, ну так собі. Але цікаво, якщо чесно. Ну окей. Ми можемо лівнути на другий сервер перезайти, бо це просто капець. Ми будемо програвати, це у нас жодної перемоги, ви уявляєте це? Я щось собі не дуже сильно уявляю дві поразки в одному відео. У нас дві-три перемоги завжди. А тут не. А тут немає. Так. Давайте. У, цікаво. Цікаво, якщо чесно. Дуже цікаво. Не цікаво, не цікаво, дуже не цікаво. Зовсім. Бо це капець. Знову. Знов капець. Так, окей. Ого, до речі, 4-4. 4-4 це добре. А 4-4 це прям шикарно. Це реально шикарно. Так. Так. Ну, надалеко він, звісно, віддав. На дуже далеко. Угу. Так. А як? А як це він робить? Як він це зробив? Я не зрозумів. Я трошки зовсім не зрозумів. Так. Так, бемк. Туди. Так. Блін, ніфіга собі в них голкіпер. Так. Так. А що це таке? Так. Вау. Pass me, please. Please. Please pass me to.
Так, окей. Окей, я полетів, я зараз буду. Забрав. Не забрав. Pass. Pass me. А чо в мене не хоче писати? А, все, ми виграли. Let's go! Ніфіга собі. Ніфіга собі. Перша перемога, кінти. Перша. Pass. Pass me to. Please. Ну, коротше, я думаю, це треба бити. Ми просто забили, ну, точніше виграли, із-за того, що челік забив на останніх секундах. Просто на останніх. Я навіть не дивився, скільки там часу. Ніфіга собі, в мене, звісно, тут всяких штук. Ну окей. Що тут? О, я би за Париж. Я б за Париж. Пограв би. Так, до речі. Дивіться, в мене сейвів 47. Щоб ви розуміли, в мене 47 сейвів. Ви розумієте? 47 сейвів. Я думаю, це достойно. Я думаю, це реально дуже достойно. Я голкіпер у Парижі. Я парижський голкіпер. І я буду робити сейви. Але чесно, я не хочу їх робити. Я хочу, щоб вони там були. Типу, усі проблеми були на ось тому полі. Я забув, що там за команда. Але поки що я бачу, що вони нубять. Поки що я реально бачу, що вони нуби. Дуже сильно. Хоча вони намагаються пройти до воріт. Вони це, в принципі, зробили. Але голкіпер в них забрав. А зараз така, ну знаєте, погана передача до воротарського майданчика майже. Але наші кентики забрали. Наші кентики забрали. Уф. Уф. Так, ну окей. Там щось жовті роблять, я навіть не знаю, що вони намагаються робити. Але. О, забрали. Бо я щось не готов був зараз забирати м'яч. Так. Ага, забрав. Ну, наші челіки забирають. І це мені дуже сильно подобається, бо, в принципі, зараз, ну, типу, вони забирають всю мою роботу. А я люблю, коли голкіперу не треба працювати, я думаю, що це трошки неправильно. Бо спочатку повинні уся команда забирати м'ячі, ви розумієте? А тільки потім голкіпер робити це. У, перший гол майже. Майже, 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 забий. Уф. Уф. Let's go. Вау, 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 вау.
Вау. Оце мощно. Оце вже мощно. Забили наші. Наші забили все-таки. Так, я стою. Угу. Жовті ж там щось воно придумувало собі. Воно, я бачу, вони щось тут придумують. Але наші челіки їх забирають весь час. Париж — це мощна команда. Париж — це, ну, я думаю, одна з сильних команд Франції. А може, навіть і найсильніша. Так, але подивіться, як вони просто розсипаються, ці жовті. Вони просто весь час це роблять. Вау. Прям до мене. Прям до мене передача, ти диви. Так, окей. Прожили. Ні, не встиг. Я ще не підпригував, нічого не робив. Так. Бемк. Переходимо. Може, наші все-таки вже заберуть м'яч, ні? Я не впевнений в цьому зовсім. Зовсім не впевнений. О, забрали. Let's go! Let's go. Мені навіть не прийшлося там щось придумувати. Вони просто взяли і забили. Ценьк. Тю. О. Дубль. Кінти, дубль. Так, кінти, коротше, мене вилучили. Ну, шкода дуже. Але окей. О. Ага. Це що таке? Вау. 7 на 7, ніфіга собі. Я б хотів би в таку пограти. Прикиньте, 7 на 7, це ж товпа якась. Прикиньте, це мощно. Я би хоч дуже хотів би в таку штуку зіграти. Прикиньте, 14 кінтів виходять на поле і змагаються просто. І просто змагаються. А, і що тут? А, join party. Все, я переходжу. А, блін, це звичайний, походу світ, ну нічого, значить, просто підемо, будемо навалювати їм голи, м'ячі забивати. І let's go. Так, все, я побіг. Дивимося, я, мабуть, за не. Ах. Не встиг, не встиг. Але давайте зараз подивимося. Ну окей, давайте сюди залетим. А, о. Що тут? Де тут? Хто тут? О, то м'яч. Воно й м'яч. Воно й тобі м'яч. Так, все, я побіг. Я побіг. Oh, no. Фуф. Красава. Нормас. Все, я побіг. О, Кент, я не встигаю.
Так, давай, давай, давай. Забивай, забивай. Бем. <laughs> Все, let's go. Let's go. Ого. Ту. Thank you, братухи, thank you. Реально велика дяка, велика дяка. Прям подяка така, знаєте, здоровецька. Здоровецька. Так. Фу-фу-фу-фу-фу, ні. Фуф. Красава. Красавчик, красавчик. Так. Я добігаю до них. Ось тут я зупиняюсь. А наших челікси не забивають, бо вони нубаси. Бо вони реально нуби. Bang! Double. Thank you. Thanks. Thanks. Так, дякую, реально, велике дякую. Просто дубль оформлюю. А так, ну типу, за секунду. Просто за секунду. Так. А, блін. Тепер же спрацювало. Тепер же спрацювало. О, ого. ГК, ГК, ГК. Так. Oh, no. No, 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 no. Фух. Фух, як же повезло, як же ж повезло. Як же повезло. Так, чувак. Чувак. Може, ти мені вже віддаш? Ні? Бемк. Ту-ду. Давай, пішов. Пішов, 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 пішов. Я міг зараз зробити triple, звісно. Звісно, я це міг зробити. Але я дав асіста. Але я дав асіст. Гол асіст, я думаю, це нормас. Так, бем. Все. Кінти, ось тако треба бути, ось такими кінтами треба бути. Ви розумієте? О. Пас. Дай мені пас. А, воно тобі. Воно тобі м'яч. Так. Відходимо до воріт. Угу. Так. О, все, поїхало. Все, пішло, поїхало, кінти. Просто пішло і полетіло. Забивай, забивай, забивай. Та ні, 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 блін. Я відійду, мабуть, та. Треба дуже швидко відходить. О, no. No, noobs. О, о. Воно. Воно, дай, та, ні. Та як, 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 ні. No.
Oh, no. Давайте подивимося, чи є десь місця в нашій команді, чи немає. Тут що? О, тут є нападник. Тут є нападник, тому, мабуть. А, ні, це не нападник. Ну окей, давайте ось тут станемо. Давайте ось тут станемо, в принципі, і нормас буде. Фу, все, пішло. Пішов. Так, все, давай. Let's go. Let's go. Let's go. Туджу, бем. Все. Все, кінти. Ось так треба бути. I'm good. А, team. I'm good. Good. Oh, no. Or no. Or no. Чи ні? Як вам? Сподіваюсь, що хтось відповість, звісно. Так, пішов. Та ти шо, та ти шо? У мене гол асіст. Так, все, давай, бем. Просто красава, просто красава. Я не знаю, чого мені зарахувало асіст. Але окей. Але я не проти. Я реально не проти. Зовсім. А, ну окей. Окей. Так, все, я побіг. Я побіг. Oh, no. Все, гол. Ну, ГК. Чел, ну ти ще капець. Ну окей. Окей, я поїхав. Я поїхав забивати. Я поїхав забивати. ГК, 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 швидко, швидко, швидко. Фух. Він просто буде гратись. Він просто буде гратись, зрозуміло? Так, все. Може, ти вже закинеш м'яч, ні? Я так розумію, що ні. Так. Чувак. Він забити хотів? Він забити хотів? Так. Ого. Ото прикольно. Ото прикольно придумано. Прикольно придумали. А. Я майже це зробив. Бамк. Вжикс. Оу, блін. Я, блін, треба було віддавати надалеко. Треба було віддавати надалеко, красавчик. Красавчик. Прям, ну красава, я вам так скажу. А, все, ми виграли. Ми виграли, кінти. Ну все, кінти. Дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі до ролика, поставте лайк та напишіть коментар, як я був в команді. Чи нормальний, чи ні. Ось в цьому останньому матчі. І дякую за те, що ви додивилися цей відеоролик до кінця.
І я вам дуже вдячний, тому я відкрию собі ось такий пак і подивимося, бемк. Ну, якась прикольна штука, дякую.